Вітаю, новини в ефірі НТА, в студії Мальва Вовк. Вже за мить ми підсумуємо найголовніші події середи 18 листопада.
Спалах насилля, кривава львівська ніч, дві бійки з різаниною і жертвами та ще й підпалений дільничний опорний пункт поліції. Повернути зір для операцій з усунення пухлин, меланом та новоутворів на оці до Львова з Одеси приїхав провідний український офтальмоонколог. Втік від Путіна і хоче залишитися у Львові. Російський поет майже 3 місяці живе в машині в одному з мікрорайонів міста. День народження Діда Мороза. Чи потрібен він ще українцям?
У неї не було зубів, зате у нього був ніж. Кривава різанина після дня студента. Один юнак помер і троє госпіталізовані. Уночі у центрі Львова сталися дві сутички, під час яких зарізали 19-річного студента. Ще троє молодих людей отримали ножові поранення і потрапили до лікарень. Обидва напади вчинила одна група осіб, до якої входили четверо молодих чоловіків та одна жінка. Усіх нападників уже знайшли та затримали. Також поліціянти надибали і ніж, котрим підрізали хлопців.
Фатальне святкування. День студента для деяких молодиків завершився кривавою різаниною. Посеред ночі поблизу оперного театру виникли бійки між групою молодих людей, серед яких була дівчина.
Перший випадок, виклик був біля оперного театру. Було заявлено, що є розбій з ножем. Патрульні під'їхали туди дуже оперативно, але на той час вже той, хто наносив ножові удари, зник з місця події. Відповідно, від свідків, які були на місці, було дано орієнтування, що група людей, які здійснювали напад, рухаються в сторону Міленіума.
Поки поліція прочісувала ближні райони та шукала зловмисників, двох хлопців із ножовими пораненнями відвезли до дитячої клінічної лікарні. Назару Левківу, першокурснику університету фізичної культури, відразу зробили операцію. Зараз хлопець перебуває в реанімації.
Знайшли розрив селезінки, селезінка була вшита, це органозберігаюча операція. Втрата крові була біля 400-500 мл, в принципі, це десь 8 до 10% його маси тіла. Поступив він в субкомпенсованій формі шоку, травматичного постгеморагічного. Зараз іде 16-18 година після операції, стан його важкий, хворий в свідомості, виходить після наркозу, відповідає на прості питання.
Богдан Ханьков з діагнозом непроникне ножове поранення в ділянці серця зараз у стані середньої важкості. Юнак сказав, що лезо зупинилося всього в 2 сантиметрах від артерії та серця. Ще запевнив, що нападники точно знали, куди наносити удари, і робили це досить швидко та впевнено, хоча було їм близько 19 років.
До наших дівчат там хлопці почали всяку фігню говорити. Почали їм образи кидати і так далі. Я так підходжу, кажу: хлопці, що ви говорите? Типу, йдіть звідси. Він мені дає в голову раз. А той, що зараз в реанімації хлопець, він його хоче забрати, тоді стає ніж йому під ребра. Я побачив це і просто підходжу до того типа, беру його за футболку, забрати просто. Його штовхаю, рву йому футболку, і він мені встигає в той момент запхати під паху ніж.
Найбільше потерпілого здивувало те, що навколо було дуже багато людей, але ніхто нічого не робив. За його словами, поліція та швидка їхали 15 хвилин, тож за цей час хлопці втратили багато крові. Зловмисників пам'ятає чітко, особливо дівчину, яку впіймали першою. Потерпілий переконаний, що вони були у стані наркотичного сп'яніння.
Вони виглядали як отброси общества. Вони були обдовбані чимось, а та дівчинка взагалі без зуба. Там дуже багато говорила. Ну, вони були спортивної структури, той хлопець, який ножем махав. І просто такий, ніби на понтах, там всякі фразочки кидав.
Але на цьому різня не закінчилася. Поки поліція шукала групу нападників, ті встигли зробити ще один розбій і знову підрізали двох парубків. Однак цього разу хлопцям пощастило менше. Один із них зараз у важкому стані в реанімації, а інший – Роман Подайко, студент другого курсу Національного університету «Львівська політехніка», загинув на місці злочину поблизу фігури Божої Матері.
За вказаними фактами зареєстровано два кримінальних правопорушення. Одне кримінальне правопорушення, значить, кваліфікація узгоджується на даний час. Вирішується питання щодо реєстрації за статтею 121 нанесення тяжких тілесних ушкоджень, а також замах на умисне вбивство. По другому факту зареєстровано кримінальне правопорушення за статтею 115 умисне вбивство.
Групи нападників уже заарештували. Наразі ще з'ясовують усі подробиці цих кривавих подій. Як сказав один із потерпілих, цей день студента їм запам'ятається надовго. Богдана Струк, Віктор Сембратович, НТА-новини.
Нічний шабаш на цьому не закінчився. Опісля близько 4-ї години ночі у дільничний опорний пункт поліції, що на вулиці Айвазовського, полетів коктейль Молотова. Пляшку із запальною сумішшю кинули через вікно. Це призвело до пожежі в одному з трьох кабінетів пункту. Зараз триває ліквідація наслідків. Виносять згорілі меблі та встановлюють нові двері. Люди, які мешкають поблизу, кажуть, нічого підозрілого не бачили та не чули.
Ні, я не бачив, але я виходив за сигаретами, десь друга година була, і я бачив, просто світло світилося тут от в вікні, і знаю участкового нашого, ну, помічника, і Та якби світло світилося, я купив там сигарети. Тобто тихо, спокійно було? Все було спокійно. Ну, я пройшовся, бо я завжди сюди ходжу, ну, і так як зараз. І пішов туди, і, ну, все було нормально, нікого не було. От я от сам поцікавитись, бо мені мама сказала, що якийсь теракт, якусь бомбу кинули чи що. Ну.
Прибувши на місце події, було встановлено, що невідома особа кинула в вікно горючу суміш, внаслідок чого пошкоджено меблі, підлога. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за статтею 194 частина 2. Проводяться всі заходи для встановлення осіб, які вчинили даний злочин.
Надія Андрухів повертається до Львова. Капітан міліції, яка постраждала від вибуху біля дільничного пункту міліції 14 липня, вночі з середи на четвер прилітає з Ізраїлю, де вона проходила лікування. Щоб зберегти Надії життя, лікарям довелося видалити частину кишківника, селезінку, а також ампутувати ногу. Зустрічала Надію Андрухів і наша знімальна група. Детальніше дивіться вже у четвер у випуску НТА новин. У Львові зупинилися трамваї. Електротранспорт не курсував площами Митною та Соборною. У міськраді повідомили, тимчасове припинення роботи трамваїв на цих ділянках було зумовлене аварійною ситуацією через поломки стрілки, пантографа та розтяжки. До вечора рух трамваїв відновили. До слова, днем раніше у Львові також зупинили рух трамваїв 1 та 11 через аварію на водопроводі на вулиці Київській, 18. Повернути зір для операцій з усунення пухлин, меланом та новоутворів на оці до Львова з Одеси приїжджає провідний український офтальмоонколог з інституту імені Філатова Анатолій Малецький. Професор щораз консультує десятки пацієнтів і проводить до 30 складних операцій на оці. Таким чином, у галичан, які мають проблеми з очима, відпадає потреба їхати до одеської клініки, адже саме туди скеровують усі випадки пухлинних захворювань ока. Щороку в Інституті очних хвороб імені Філатова проводять понад 1500 операцій з видалення пухлини ока.
Ігор Ковпак – один із сотні пацієнтів, які звернулися до провідного офтальмоонколога з інституту імені Філатова за консультацією. Тепер пацієнта готують до операції з корекції повіки.
У мене опущена повіка права, і мені порадили зробити операцію на праве око. Це буде підрізання правої повіки вверху.
Після операції, каже офтальмолог, пацієнтові піднімуть верхні повіки, що значно покращить гостроту зору і синхронізується зображення на обидва ока. Професор Малецький не просто прооперує чоловіка, а й поділиться досвідом із львівськими колегами.
Анатолій Парфентьович, власне, має свою таку авторизовану методику, де нема травматизації верхнього прямого м'яза. І, відповідно, ми вчимося і сподіваємося, що скоро також будемо робити такі, власне, операції.
Для усунення проблем з повікою чоловікові не потрібно буде їхати до одеських офтальмологів. Саме в тамтешній висококласній офтальмологічній клініці спеціалізуються на надскладних операціях на оці, зокрема, все, що стосується пухлинних захворювань очей.
Моя проблема – это онкология, что касается органа зрения. Второе – это я занимаюсь реконструктивными операциями на веках и орбите. Вот эту проблему у нас целый ряд больных, которых мы после травмы, после либо ожоги, врожденной патологии, мы проводим оперативное вмешательство.
До львівських колег Анатолій Малецький приїжджає вже вп'яте. Професор наголошує, відновлення пацієнтів після операції відбувається швидше і без ускладнень, якщо оперували людину в регіональній клініці. Тому основне завдання – наблизити високотехнологічну медицину до пацієнта.
За останні роки кількість пухлин ока збільшилася. Не тільки, звичайно, ока, ми знаємо, що статистика говорить про погані цифри, свідчить про погані цифри. І такі пухлини, як меланоми. Меланоми бувають в оці, і на райдужці, і на кон'юнктиві, меланоми шкіри повік, меланоми судинної оболонки. Це дуже найбільш така частина пухлин, яка переважає серед офтальмологічних пухлин.
Крім онкологічних хвороб ока, одеський офтальмолог проводить виправлення певних випадків косоокості, усуває дефекти органу зору, а також оперує на сльозних шляхах ока. До слова, саме цей напрямок втручань став нинішньою темою науково-практичної конференції для офтальмологів Львівщини.
Наперед завдячні професору Малецькому, який до нас вже декілька років приїжджає. Ми тут надаємо не тільки навчальний процес, а ще й практичну допомогу нашим пацієнтам.
Цього разу у Львівській обласній лікарні професор проконсультував десятки пацієнтів і провів 30 операцій. Вже є заплановані на наступний візит лікаря. Частину пацієнтів скерують до одеської клініки, оскільки вони потребують більш комплексного лікування на базі Інституту очних хвороб. Жанна Ліщенко, Олег Возний, НТА-новини.
Зимова морока мандрівного поета. 78-річний росіянин Геннадій Ісаєв вже майже 3 місяці живе в машині на автостоянці одного з мікрорайонів Львова. Та чим холодніше стає на вулиці, тим важче чоловікові у побуті. А нещодавно додалася ще одна гризота. Закінчився дозвіл на перебування в Україні. Повертатися в Росію мандрівник не хоче, бо каже, не може жити в одній країні із вбивцями. Та без необхідних документів його можуть депортувати.
Останні 3 місяці вечори поета Геннадія Ісаєва були однаковими. Він вже звично вигулював собаку, читав перед сном українські газети та вкривався старою шубою, аби не замерзнути у своєму домі на колесах. Але з приходом холодів життя на автостоянці стало для чоловіка справжнім випробуванням.
Я даже не включаю машину, чтобы вот уже где-то неделю не включаю машину, чтобы обогреваться внутри.
Усе необхідне у нього в машині. Тут і спальня, і кухня, і навіть ванна.
Вот вода питьевая, это вот молоко у нее, а это у меня для мусора вот этот пакет. Я его потом выбрасываю.
Ще місяць тому мандрівник вмивався та прав речі на вулиці. Тепер знайшов інший шлях, та це обходиться йому у декілька десятків гривень.
Устраивал на улице стирку. Сейчас я ношу в стиральную, ну, где стиральные машины есть, там стирают.
У гаманці поета грошей із кожним разом меншає. Та чоловік каже, їжі має вдосталь, місцеві мешканці ледь не щодня приносять смаколики.
Несут буквально все продукты. Я только, если я буду все принимать, то тут произойдет просто экологическая катастрофа.
А от грошей Геннадій Ісаєв не приймає.
Но иногда бывает, что вот я приоткрою, а мне раз туда и вкину. Но я, значит, что, я беру эти деньги, которые туда пролетели, как говорится. У нас волонтеры, которые для армии собирают. И приношу, и им опускаю.
Найбільша морока для чоловіка – відсутність будь-якого офіційного статусу. У нього є і закордонний, і російські паспорти. Та 28 жовтня закінчився дозвіл на перебування в Україні. Тож будь-якої миті чоловіка можуть депортувати.
Я хочу остаться в Украине. Я хочу, и сейчас повторяю, я хочу, чтобы мне дали политическое убежище. Потому что я уехал из-за того, что я не согласен с политикой совершенно Путина в России.
Мандрівник хоче оселитися в селі. Каже, йому пропонували приглянути за будинком в області. Та без документів чоловік боїться залишати обжите місце.
У меня собака. Ну, предлагали мне, допустим, ну я что, я, допустим, в каком-то общежитии буду жить, а собака на улице.
Я для того и машину купил, чтобы мы были вместе. Она мой друг.
У свої 78 поет хоче допомагати українцям. Він має освіту політолога, тож у кабінеті на колесах розробляє план допомоги Україні.
Ну, я считаю, что самое главное, что должно быть, это реформы в сельском хозяйстве. Главное богатство в Украине – это земля и люди.
Свою подорож чоловік почав після подій на Майдані. Він завжди був в опозиції до політики Кремля і навіть, каже, отримував погрози. В Україні ж поет побував у декількох містах та осісти вирішив у Львові. В рідній Росії на мандрівника чекають родичі та порожня квартира. Але повертатися додому він не планує, навіть якщо доведеться зимувати на автостоянці. Ірина Саєвич, Іван Мазуренко, НТА-новини.
У родини кальки Санта-Клауса 18 листопада – день народження усім нам відомого Діда Мороза. Чи живе він у серцях львів'ян, чи вони вважають його уже пережитком минулого? Або, можливо, в Україні є свій добродій, у якого свято вірять діти й дорослі. Що думають львів'яни з цього приводу, у нашій рубриці «Народ скаже, як зав'яже».
Чи у вас в дитинстві був, можливо, приходив до вас Святий Миколай?
Приходив і дуже добре, що приходив, і ми всі в то віримо.
Миколай чи Дід Мороз?
Ні, Дід Мороз ні.
А.
Дід Мороз є не у нас.
О, це дуже добре.
В нас є Миколай, святий Миколай.
А у ваших дітей, можливо, також приходить зараз?
Безперечно, безперечно. Так що я то пам'ятаю з дитинства.
Як ви ставитеся до Діда Мороза і до Миколая?
До Діда Мороза, звичайно, добре.
Добре, а у вас був в дитинстві Дід Мороз, можливо, і зараз є, чи Миколай?
Так, звичайно. Ну, тоді більше Дід Мороз, тепер більше Миколай святий.
А у вашої дитини є так?
Так.
Кожного року є Миколай, приходить.
Так.
І він щиро вірить зараз у існування і Діда Мороза, і Миколая.
Так, і навіть до 10 років в мене старша дочка вірить.
Сусід приходив завжди передягнутий на свято, подарунки приносив. Я просто одного разу спати не хотів дуже довго. То прийшов сусід передягнутий в костюм, подарував подарунок, привіз мені велосипед. Ну, гарно було. Чи вірить в Діда Мороза? Та ні, та, звичайно, що не вірю.
А віриш ти у Діда Мороза? Віриш, так? А як ставишся до нього? Це добрий персонал чи поганий? Дядя добрий чи поганий?
А хто тобі подарунки носить? Дід Мороз чи Миколай?
Дід Мороз приносить тобі подарунки?
Чи Миколай? Хто приносить?
Миколай.
До Діда Мороза, ну, не вірю, а от в Миколая вірю.
О, правильно, це зросійщення Дід Мороз.
Так, щось не то, не своє, не рідне.
А можете якось детальніше прокоментувати, чому саме Миколай, а не Дід Мороз?
Миколай, бо своє, бо рідне, бо з дитинства вірила, завжди хотіла понюхати, знаєте, цей запах коробки, такий чудовий, цукерки, багато цукерок. І він добрий, Миколай добрий, а до Діда Мороза в мене якісь, знаєте, негативні почуття чомусь з самого дитинства. Мабуть, що львів'янка.
Діти не тільки побачили, а й почули. 18 листопада 1928 року у Нью-Йорку відбулася прем'єра першого звукового мультфільму «Пароплавчик Віллі» з улюбленим усіма героєм Мікі Маусом. До цього Мікі Маус з'являвся у двох німих мультфільмах під іменем Мортімер. Це вся інформація, зібрана нашими журналістами на дану годину. За хвилину новини спорту з Андрієм Сиротяком. Не перемикайте.
Вітаю, до вашої уваги спорт, як він є, з Андрієм Сиротяком. Ми не прокляті, тому що сильніші. Дивовижний за напругою матч видали в Маріборі футболісти збірних Словенії та України. Вперше в історії синьо-жовта дружина пробилася до фінальної частини чемпіонату Європи через сито плей-офф. А от уболівали за рідну команду хто де. В одному із львівських гуртожитків студентам було не до навчання. Навіть можливість відсвяткувати своє професійне свято не змусило їх покинути монітори й телеекрани. Великі компанії, гучні крики підтримки та перший гол – про все це далі.
У цьому гуртожитку студентам сьогодні не до сну. І мова йде не про навчання і навіть не про день студента. За декілька хвилин вирішальна футбольна гра для України. Наша збірна битиметься за участь у Євро-2016 із командою Словенії. Володимир футбол полюбляє ще з дитинства. Чимала кількість постерів на стіні та шаликів свідчить про це. У своїй кімнаті в гуртожитку хлопець має телеприймач, хоча й невеликий за розміром, зате не зависає, як в інтернеті.
Я фанат футболу, я дивився майже всі матчі збірної. Ось, навіть якщо день студента, мій перший день студента, я не пішов в клуб чи десь на якусь тусовку, хочу його подивитись саме в гуртожитку.
Аби було веселіше, хлопець запросив одногрупниць, які теж полюбляють футбол.
Я сама не живу в гуртожитку, я живу в квартирі, але заради такої події я прийшла сюди, тому що хочу побачити це дійство зі своїми одногрупниками, зі своїми друзями, які тут живуть. І знаєте, я проміняла свою плазму навіть на цей телевізор. Головна атмосфера.
Останнє налаштування і до футболу готові. Гімн України студенти виконують від щирого серця.
Все, починаємо.
А у цій кімнаті справжня футбольна атмосфера. Переглянути матч зібрався чи не весь поверх, якась маленька похибка нашої команди і емоції вголос.
Такі непересічні матчі рідко бувають, тому якісь пари там почекають. Сьогодні тільки футбол. Вперед!
Налаштовує свій старенький телевізор і вахтер. Одним оком встигає стежити за спудеями, яких треба впустити, а іншим за грою збірної спостерігати, бо надто сильно полюбляє футбол. Хоча кольори лише в чорно-білих тонах, та це не важливо.
Ну, студенти заходять, але я все одно і контролюю студентів, прохід студентів, але настільки я вболіваю, що я мушу дивитися футбол. І вболіваю за Україну, за свій національний клуб і за своїх хлопців.
97-ма хвилина гри, і наша збірна України таки забиває гол, зрівнявши рахунок. А відтак здобуває путівку на Євро-2016, якої так усі прагнули. Мар'яна Оленська, Віктор Сембратович, НТА, «Спорт як він є».
Історична подія відбулася, Україна нарешті успішно здолала раунд плей-офф. На що здатна теперішня команда Михайла Фоменка і на що вона може розраховувати на полях Франції, розмірковують львів'яни.
Ну, ще рівень не такий, та як хотілося б. Але як там буде, то може дойде до більшого рівня.
Щоб вийти, щоб грати на чемпіонаті Європи, вони мають грати набагато краще. Тому що там таких помилок прощати ніхто не буде. Та й Словенія не є така дуже сильна команда, щоб так з ними можна було грати. Так що більше нема що про них сказати.
Ну, наша збірна зараз здатна на багато чого. Бачу, хлопці молодці, мають волю до перемоги і добиваються такими впевненими кроками досить. Особливо вчора вони це показали, коли вирвали все-таки один той гол. Ну, нічия, але це переможна нічия.
Наша збірна бажала би краще, щоб грала. Вчора, ну, показала рівень, але недостатній, як для збірної України, такої сильної держави, краще могла. З групи не вийдуть. Думаю, що якщо вони з Словенією так і грали, то далі, я думаю, добре, що попали на Євро, але думаю, що їм треба ще піднімати свій рівень.
Ну, я думаю, я дивився і перший, і другий матч. Перший мені взагалі дуже сподобався, а другий, ну, з важким серцем дивився, як вони оборонялися, але все ж таки думаю, що фортуна була на нашому боці. Все-таки вважаю, що якийсь успіх повинна мати. Тобто надіюся.
Я думаю, хороший результат покажуть.
Які надії покладаєте на неї?
Що виграє, звичайно. Ну, якщо з 10 десь на балів 6.
Усі учасники фінальної частини відомі, їх розбили на 4 кошики по 6 команд. Посів збірних при жеребкуванні визначається рейтингом УЄФА, який був опублікований в жовтні після завершення відбіркового турніру Євро-2016. Збірна України буде у другому кошику, тож синьо-жовті точно не зіграють на груповому етапі у Франції із Італією, Росією, Швейцарією, Австрією та Хорватією. Жеребкування фінального турніру відбудеться 12 грудня у Парижі.
Це все на сьогодні. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас завтра.
Хмарно з проясненнями та невеликим дощем буде у четвер, 19 листопада. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Вдень місцями пориви 15-20 метрів за секунду. Вночі стовпчики термометрів показуватимуть 0,5 градусів тепла. Температура повітря вдень 7-12 градусів вище нуля.